Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гнучку насадку на кран. Це зручна насадка з функцією обертання на триста шістдесят градусів та двома режимами, що дозволяє регулювати потік води відповідно до ваших потреб. Перший режим дозволяє заощаджувати воду без шкоди для функціональності, а другий забезпечує потужний потік води для ефективного миття посуду чи очищення поверхонь. Цей аксесуар стане чудовим доповненням до вашої кухні або ванної кімнати. Пропонуємо до вашої уваги антипригарну силіконову форму для пательні. Це незамінна форма для приготування оригінальних та апетитних сніданків. Вона виготовлена із силікону та призначена для формування яєчних млинців та оладок у вигляді кілець. Силіконовий матеріал забезпечує рівномірний розподіл тепла та запобігає прилипанню яєць до поверхні. Крім того, вона легко миється та може використовуватися в мікрохвильовій печі чи духовці. З цією формою ваші сніданки будуть виглядати неймовірно. Пропонуємо до вашої уваги кухонні банки для зберігання спецій. Ці скляні банки з кришкою забезпечують надійний захист від вологи та зберігають свіжість ваших продуктів. Завдяки прозорому склу ви зможете легко бачити вміст, що робить їх чудовим вибором для організації кухонних продуктів. Бамбукова кришка надасть природний та стильний акцент. Ці банки стануть чудовим доповненням до вашої кухонної колекції та допоможуть вам організувати та впорядкувати ваш простір. Пропонуємо до вашої уваги дозатор зубної пасти. Даний пристрій спеціально розроблено, щоб зробити чищення зубів більш зручним. Диспенсер автоматично видає необхідну кількість зубної пасти, що дозволить її економити. Крім того, пристрій має універсальний дизайн, який підійде під будь-який інтер'єр ванної кімнати. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним. Це незвичний та цікавий спосіб модернізувати вашу ванну кімнату.
Пропонуємо до вашої уваги акрилові три де світильники. Це ідеальний аксесуар для прикраси будинку під час свят. Цей світильник створює ефектний об'ємний світловий малюнок, який привертає увагу та створює затишну атмосферу. Ідеально підходить для прикраси спальні, вітальні чи будь-якого іншого приміщення. Він виконаний із міцного акрилу, що забезпечує довгий термін служби. Працює від ю ес бі, що робить його зручним у використанні. Ви можете обрати різні дизайни та кольорові схеми, щоб підібрати саме той варіант, який пасує до вашого інтер'єру.